Всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Drive Car. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, звучить назва, звичайно, така прикольна. По мобайлу, як я казав, всім пока, обідно, що завершує, але ладно, пацани. Ми подивимось далі. Я не знаю, що це, пацани, за гра. Я, як і ви, більшість з вас е, не грав, тупо реально неї ні разу. Сьогодні, пацани, я її тільки скачав і будемо з вами тестувати. А ви пишіть нові е, ідеї для ігор, які нам тестувати далі, що далі по яких ви хочете бачити все, пацани, обов'язково пишіть. Так, тут вибираємо мову. Ну давайте саме таку англійську. Так, все, вибрали, бо тут російської, української нема. Так, далі тут нажимаємо на Yes і нажимаємо на Car. Я понял, розумію. Так, і вибираємо тут дорогу. Ну, давайте літня, літня така, ну як літня, така дневна траса, тому ви прожимайте лайкосики. Сьогодні дивимося, що тут таке буде. Ну, давайте не, не телефоном водити, а от кнопками. Раз, два, три. Драйв починається. Це. О, пацани! Так, керування тут таке, газку. Ой, прямо нітруху. Так, давайте, пацани, нітруху. Ого! Прям будь здоров, ё-моё! Пацани, це реально драйв. Мені ця гра вже, бачу, заходить. Так, а ну зараз набираємо розгону і давайте на. Давайте. Коротше, давайте зараз набираємо під двісті тупо. Скільки її максималка взагалі, мені цікаво? сто шістдесят. Ну давайте. І раз, два, три. І в кювет. І по лужам. А тут в кювет дуже так і не злетиш. Ого! Ми доїхали, пацани, до фініша. Перше завдання ми з вами виконали. Що за нет? Ага, за двадцять секунд. Ну, погнали, давайте ще раз, може, я не знаю. Скільки ми за це взагалі заробимо, пацани? Ага. Ага, це в нас як літній режим, але не настільки. Так, тут а, на години, пацани. На години. Ну, давайте на годину такого. Так, це що за фігня? Ого. Давайте тако підрізати будемо тупо отако. Просто-напросто будемо підрізати тако, щоб було по-класному. От підрізали. Давайте тут ще легковуху. Опа, я нічого не підозрюю, тут я таки підрізаю. Ні, пацани, я просто підрізаю, бо мені дуже хочеться. Давайте фуру. Опача! Бляха, сам розбився. Ну ладно, давайте нітруху. Нітруху ще, пацани. Зараз на нітрусі взагалі попре вогонь. Давай. Минаємо, пацани, з дріфтами. Воу. Ні, ну я вам скажу, що керується топова тачка, та й так їде, ну, ну непогано. Я знову, блін, розбився, але. Ну ладно, що тут за. Угу. Давайте заново, окей, пацани, заново, зараз точно має вийти. Так, давайте, три, два, один.
Погнали. Так, пацани, тут а, так само городський город. Давайте просто набираємо максимально і городський город. Ладно, набираємо тупо сто шістдесят і підрізаємо таких. Блін, а так якого фіга? Мені підрізати не особо виходить. Ну давайте просто е, підрізати будемо вже спереді. Ні, ну я реально хочу спереді, но просто що набираю так. три, два, один, ми починаємо тут. Так. Так, давайте газку, цю жовту. Цю жовту на підріз. Отакого мене ззаді не заїжджати. Та бліна! Блядь. Ну, давайте останній раз зараз. Коротше, ні, реально. Зараз останній раз і все. Ну, реально. Все, сто шістдесят тут одразу топимо. Отут же такого можна підрізати, козла. Т- таку червону давай. Ну ладно. Пожаліємо цього чела все-таки. Range Rover, уходь нафіг. Червону цю, ага. Фуру ту саму. Нема що тут дуже бикувати. Цю саму червону. Червоним, блін, везе. Ранжик мінус ще один. Коротше, пацани, давайте ту саму жовту, об яку я тоді розбився. Блять, воно знову мені життя погане. Ну йопа. Пацани, я не можу. Тут е, емоції довго стримувати ти не зможеш, бо того, що. Коротше, ладно, даю слово Колі Бінго, пацани. Слово Колі Бінго, яке я ніколи не нарушаю, яке я дуже рідко даю, але даю слово Колі Бінго, що зараз ми з вами пройдемо без проблем. І не вріжемося ніде ні в кого. Ну, я, звичайно, що топлю газюрі, щоб все було по-чесному, як не як. Ні в бордюр ми зараз не вріжемося, ні в яких машин. Все, слово Колі Бінго ще раз. Якщо я нарушаю слово, це, ну, я тупо балабол последній. Ну, я ніколи не нарушав і щоб ви не думали, ну я реально топлю, пацани. Щоб ви так нічого не думали. Я топлю. І я доїхав. Я доїхав безмежно, без тупо на easy. На сорок відсотків я нормально так справився, впорався за чотирнадцять секунд. А я б не сказав, що чотирнадцять секунд, я б сказав, що довше. Ну ладно, пацани, зараз що ми робимо далі? Зараз ми з вами ще останню місію, ну як останню, передостанню проходимо. Все, тут теж газку. Ну тут я вже слово не даю, тут вже, пацани, я слово не даю, тут мені просто хочеться тако подрифтити. Все-таки драйв, обганяти, кайфувати, це ж драйв, йо-моє, підрізати, блін. Ладно, коли ми підрізаємо, ляємо, то швидкість падає. Розбиватися, це все, пацани, такий кайф, коли ти починаєш. Ну реально. Так, три, два, один. Так, це якщо що, передостання місія. Давайте цього козла жовтого, якого я всегда. Да, yes! Yes, пацани, я тупо в нього всегда врізався. Так, ледве фуру не влетів, ладно. Червоний в мене і так сильно садає, фура. Ну, уходь. Уходь, уходь вже, ладно.
Жовті я ненавижу, пацани, то я їх, блін, буду два підряд ранжика, та ви що? Дрифт огонь, пацани, дрифтуємо, двіжуємо. Куда ти пішов з дороги? Блін, ладно, я його пожалів. А фура мене не пожаліла. Так, ладно, пацани, давайте останній такий раз. Зараз будемо пробувати останній чисто. На останок. Все, погнали. Давайте просто погнали. Тут якийсь як Москва, центр, ну ладно. Так, е- давайте останній раз, сто шістдесят, дивимося зараз скільки що. Ну, давайте двох підріжемо, це червона. Е, ну, три, двох-двох. От, і оця. Так. Ну, ладно, третю ще, вона мені щось дуже мішає на трасі. Це моя траса, все. Йди в баню. Так, пацани, і тут ми з вами просто-напросто виляємо, доїжджаємо до фініша. Дивіться, ну ладно, давайте ще цього. Куда ви? Пі-пі-пі-пі. Я заєб... Так, опача. Ні, пацани, якщо чесно, я реально, я спокійна така людина по житті, просто що деколи, деколи, деколи неспокійна. Так, це останній фінальний раз. Ну, я так і казав, ну ладно, того разу. Підріжемо це. Блін, фух, чуть ли не розбився, іскри аж полетіли. Так, ну це бліна! Я тупо зреагувати не встиг, та ви замахали, блін. Що за ігроки такі? Що за боти? Це не ігроки, це боти. І це реально боти. Ладно, пацани, ні, реально, що це вже який там третій раз, я це кажу, ну реально, останній раз. Все, пацани, топимо на максимум зараз. Так, блін, а я ж нічого зараз так не бачу. Ну, тупо, щоб ви розуміли, я їду без... Ага, як на сліпу їхав. Так, сто шістдесят, спідометр лежить, пацани, стрілка спідометра лежить у нас. Давайте просто як нефіг делать, зараз цю місію проходимо, та й все. Так, і що? Жовтий ще хоче, жовтий ще хоче мені місію споганити. Ну, ні, ні. Давайте, пацани, обганяємо ще на основну цю тачку. І раз, два, три, опача. Як не як, но я боком йшов. Ну а на цьому все, пацани. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Ми його пройшли за дев'ять секунд на шістдесят відсотків хоро- хорошо. Е, Що, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, щоб його бачили чим побільше. Отаке от перше відео після Grand Mobile. Всім пока-пока-пока. Пока. До нових зустрічей. Пока.